Я на Соборній площі і кудись підемо, куди я ще навіть сама не уявляю. Сьогодні дуже-дуже тепло, погода прямо чудова, можна сміло йти на море. І, як завжди, будинок Русова. Навіть не знаю, що саме планувати сьогодні. Поруч Дерибасівська. Якось зараз підемо. Ось так виглядає Соборна площа. Сьогодні люди прогулюються. Люди є. На Дерибасівській я нещодавно була, то я туди, в принципі, не планую сьогодні. А підемо якось так. Можна поїхати на 411 батарею цією маршруткою. А я піду ось сюди, біля собору. Перейду, мабуть, вулицю на той бік. Піду тут. Соборна 2. Ось так виглядає сьогодні вулиця. Профітролі тут є. Поки їхала, думала в один бік піти, а по факту йду інакше. Там стоїть машина, тому трошки перейду. Ось собор з цього боку і будинок. Не хотіла там йти, хоча там такі шикарні квіти, мабуть, треба було б піти. І Атлантик також відкритий. Я тут люблю трусики купляти. Вау! Гортензія яка шикарна, просто неймовірно. Класно. Білі. Що це за магазин? Якийсь одяг. Дивіться, яка краса. Просто, просто шикарно. Гляньте, як класно.